Вибите скло, понівечені фасади – такий вигляд мають будівлі одного з районів Запоріжжя, що постраждали від російської атаки. Ворожа ракета влучила по відкритій місцевості, внаслідок чого загинули чоловік та жінка. Ще двоє жінок отримали поранення. Дар'я, мешканка однієї з багатоповерхівок, в момент вибуху була вдома. Розповідає, більшість вікон в квартирі повилітали.
Я живу в цьому будинку, в другому під'їзді, і в мене якраз всі вікна виходять на сторону вибуху, тому дуже сильно зачепило вибуховою хвилею. Пошкоджено всі балконні вікна і вікна, які виходили в мою кімнату, бо в мене кімната виходить якраз на балкон. А так на кухні в кімнаті дідуся вибило тільки сітки. Більша частина вибуху прийшлась на мою кімнату. Я сиділа, дуже пощастило, що біля стінки, бо до цього лунала тривога, тому ми відсіли подалі від вікон, але, на жаль, все одно зачепило.
Пошкоджень зазнали й прилеглі будівлі, зокрема магазини та освітній заклад. Там подекуди також повилітало скло та пробило стелі.
Знаходилися ми всередині магазину. Ніякого гулу, нічого не було. Просто дуже великий шум був, мабуть, від вибитого скла. Спочатку було дуже гучно, злякалися все, але ми швидко сховалися, хоч би, ну, від таких, що від скла. Це було секундно. Потім була паніка, тоді все було, як би сказати, трохи посиділи, подумали, що вже треба виходити, вийшли, побачили, що сталося. Були вибиті вікна, ну, не всі прямо, але частково, але сильно.
У спеціально розгорнутому наметі фахівці органів соцзахисту та райадміністрації проводили консультації людей і фіксували ушкодження.
Наразі здійснюється реєстрація осіб до програмного комплексу постраждалих осіб міста Запоріжжя, надається допомога будівельними матеріалами, здійснюється фіксація пошкоджень для майбутнього надання допомоги цим особам, міжнародним організаціям, в тому числі та іншими благодійними фондами. Надається допомога, в тому числі психологічна особам, якщо вони потребують, це працюють на місці пригоди психологи.
В той же час працівники Запоріжжя-сервісу закривали плитами ОСБ вибиті вікна у багатоповерхівках.
Пилюємо розміри і людям закриваємо вікна. Ну, закінчимо, не знаємо, до останнього чоловіка, який буде давати заявки. Поки не встановимо, наверное, розрушення, щоб людям було комфортно.
Станом на вечір неділі роботи були виконані у всіх квартирах, куди комунальники отримали доступ. Триває закриття вікон у під'їздах. Єлизавета Швайко, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ.